Такий теж цікавий епізод, що такі от Німеччина при Гітлерові, там ж вони поборювали корупцію, всі такі були чесні, порядні. Але за дві банки кави американцю цьому Грегору Ціммеру вдалося корумпувати одного з чиновників міністерства, він його там звів з міністром і дали йому дозвіл на те, щоб походити на заняття в німецькі школи, послухати, а що ж вчать цих прекрасних німецьких дітей, як їх виховують. І ходить він на ці уроки, йому дали там підручники, дали таку книжку, де концептуально опрацьовано то, що яким чином повинен бачити німецький школяр світ, на що він повинен готуватися. І що головне завдання німця, німецької молоді – це вмерти за фюрера. Оце от жінки повинні родити і не думати про те, як там виховувати, як там його там годувати ту дитину. Про це все повинен подбати фюрер. Це він, значить, його робота, держави, держава повинна забезпечити, держава повинна давати. І треба сказати, що